Масована атака. Росія вдарила по Україні дронами та ракетами. Найбільше постраждали Харківщина, Донеччина, Запоріжжя, Херсонська та Сумська області. Є постраждалі, серед них і діти. Внаслідок обстрілів у Донецькій області також є загиблі та поранені. Головне за мить на каналі "Сейчас". Жодна ніч в Україні не обходиться без тривоги. Новий терор влаштували росіяни з четвертого на п'яте лютого. Це була комбінована атака. Противник атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Курської області і ста чотирма ударними Б П Л А. Запускав дрони із напрямків Орел, Курськ, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ. Це все Російська Федерація. У підсумку, за даними повітряних сил, підтверджено збиття п'ятдесяти семи безпілотників. сорок два ворожих апарати локаційно втрачені. Серед регіонів, у яких торкнулася атака і Київщина, була загроза балістики, а після опівночі полетіли шахеди. Працювала протиповітряна оборона, минулося без ушкоджень для інфраструктури та без постраждалих. Через нічний дроновий удар у Харкові є постраждалий. У сорокадев'ятирічного чоловіка гостра реакція на стрес. Росіяни вдарили Б П Л А типу «Герань-два» по Салтівському та Основ'янському районах міста. Горів дах нежитлової будівлі – це пам'ятка архітектури. Пожежу локалізували о п'ятій двадцять ранку, а через влучання другого дрона було частково зруйновано і горів дах нежитлової будівлі. Також пошкоджено скління вікон семи корпусів навчального закладу, там без жертв. Комунальники нині розбирають будівельне сміття. За даними поліції, Росія завдала ударів по Борщовій, Хатньому, Черемушному, Ківшарівці, Куп'янську, Клиновій Новоселівці, Баранівці, Удах, Курилівці. Триває ліквідація наслідків ракетного ворожого удару по місту Ізюм. Через приліт балістики п'ятеро людей загинули, ще п'ятдесят сім постраждали. Серед них є діти. Дівчина п'ятнадцяти років у середньому стані після надання медичної допомоги перебуває вдома із батьками. Хлопчик шести років із мамою знаходиться у медзакладі. Дівчина чотирнадцяти років у тяжкому стані перебуває у медзакладі. А такий вигляд має сама Ізюмська мерія із середини після удару ракети «Іскандер-М».
Двоє людей загинули через обстріли Донецької області минулої доби. Окупанти вбили жителів Покровська та Дружківки, повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Ще троє людей поранені у Костянтинівці, Покровську та Гришиному. триста дев'яносто шість ударів по дев'ятьох населених пунктах Запорізького регіону завдала армія Р Ф упродовж попередньої доби, повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Зокрема, шістнадцять авіаційних ударів по Гуляйполю, Оріхову та Преображенці. Також гатили росіяни із ер ес зе ве, арти та безпілотників. У ніч на п'яте лютого війська Путіна виконували наказ бити по Нікопольщині Дніпропетровської області. Двічі обстрілювали з артилерії та поцілили по місту дронами камікадзе. Загиблих та поранених немає. А вже вранці середи був атакований Херсон. Поранені через атаку дронів чотири людини. Це чоловіки сорока двох, тридцяти одного, тридцяти шести та п'ятдесяти двох років. Пізніше стало відомо ще про двох поранених у Антонівці. У сорокавосьмирічної жінки та п'ятдесятитрирічного чоловіка мінно-вибухові травми та уламкові поранення. На жаль, травми для чоловіка виявилися несумісні з життям. Медики констатували загибель. Сусідню Миколаївщину кошмарили противники еф пі ві-дронами, потерпали місто Очаків і Очаківська громада, і двічі Куцурубська. Ніхто не травмувався. А це наслідки влучання Б П Л А по приватному сектору у Роменській громаді Сумської області четвертого лютого. Всього вночі та зранку п'ятого числа сили Р Ф десять разів атакували Сумщину. Відомо про десять вибухів. У Черкаській області цієї ночі П П О збила п'ять російських безпілотників, кажуть в ОВА, без наслідків. Президент України готовий говорити зі своїм російським опонентом Путіним. Проте хіба що, якщо це буде єдиний стан, у якому ми зможемо досягти миру для громадян України. Таку заяву зробив Володимир Зеленський у розмові із британським журналістом Пірсом Морганом.
Дійсно так вважаю, що найшвидший спосіб перейти до дипломатії – це гарантувати Україні сьогодні вступ в НАТО, сильну армію, тобто підтримку армії, тому що НАТО недостатньо. НАТО – це дуже важливо, це підтримка людей і впевненість, що завтра ми не на самоті. Навіть якщо щось почнеться, ми не будемо на самоті. Але вважаю, що все одно ми повинні гарантувати і нашу фізичну присутність, не зменшувати нашу армію, а якщо навіть зменшувати, то щоб це було без Будь-яких ризиків. Професійна армія повинна бути найбільшою в Європі, і вона повинна бути в Україні.
За словами глави держави, повернути окуповані території виключно військовим шляхом найближчим часом немає можливості. Послухаймо.
Не може бути компромісів щодо суверенітету держави. Щодо часу – так. На жаль, недостатньо тієї підтримки, яка сьогодні здійснюється нашими партнерами, щоб витиснути Путіна повністю з наших територій. Ми повернемо. Так, нехай це буде комбіновано десь на полі бою, те, що роблять сьогодні наші військові, десь дипломатично, десь часом, але все одно ми повернемо нашу землю. Безумовно, ми адекватні люди. Ми не можемо покласти мільйони наших людей заради результату, який і так не зрозуміло, чи він буде.
Тут же президент озвучив і число втрат нашої армії. Загиблими воно сягає понад сорока п'яти тисяч ста людей. Також є люди, які були поранені, а потім повернулися на поле бою і знову були поранені. Тому кількість поранених становить триста дев'яносто тисяч. Наразі підтримка з боку Сполучених Штатів Америки не зупинена, підкреслив президент. Україна отримала лише сорок шість мільярдів доларів із обіцяних сімдесяти семи мільярдів у вигляді зброї. А певна частина коштів залишилася у Штатах на виробництво озброєння. Однак ми можемо втратити вагому частину допомоги Заходу. Найгірший сценарій розклав гарант. Увага на екран.
Якщо зупиниться допомога Сполучених Штатів Америки, ось що буде. Я впевнений, що це не тільки зупинка допомоги Сполучених Штатів Америки. Це буде мати вплив на лідерів Європи. Дуже сильний вплив на лідерів Європи і лідерів, в тому числі, Європейського Союзу. І якщо ця допомога зупиниться, вона точно розхитає цей союз, про який я сказав, і зменшить допомогу з Європи. І тоді ми будемо залежати не тільки від допомоги Сполучених Штатів, але й від ризику зриву допомоги з країн Європи. А тоді це буде вже не тридцять відсотків або тридцять п'ять відсотків, це буде як мінімум шістдесят відсотків нашої допомоги.
Тим не менше, нині ми в кращій ситуації, ніж три роки тому, каже Зеленський.
Ми в кращому положенні, ніж були на початку війни, але ми в складному положенні а, через те, що ми боремось не тільки з Путіним, але ми боремось за підтримку нашими союзниками нас. Я радий, що ми не втратили цю підтримку. І ми всі знаходимося в положенні, коли ми а, боремось з великою хвилею дезінформації Росії проти України.
А, великою, напевно, най, найскладнішою і найбільшою з початку повномасштабної війни.
Втім, є ризик початку Третьої світової війни. Вона вже триває в голові Путіна, Кім Чен Ина та очільників Ірану, каже пан Зеленський. Разом з тим, Дональд Трамп не такий песимістичний. Він оцінює переговори з Україною та Росією як дуже конструктивні. Там руйнування, які можна порівняти з тим, що відбувається з Газою. Я хочу, щоб це припинилося з однієї простої причини. Тому що я не хочу, щоб молодих людей вбивали з обох боків. Сподіваюся, що незабаром ситуація кардинально зміниться, сказав він. Про підтримку щодня говорить і команда Білого дому. Так, радник президента США з питань нацбезпеки Майк Уолтс в ефірі Fox News наголосив. Половина світу намагається допомогти Трампу завершити війну в Україні. А що сам Кремль? Продовжує Москва крутити пластинку, мовляв, Зеленський не є легітимним президентом України. Попри це, Росія готова вести з ним переговори. Із цим виступив прес-секретар диктатора Р Ф Дмитрій Пєсков. Крім того, у Кремлі назвали заяву Зеленського про готовність переговорів із Путіним порожніми словами. Мовляв, вони нічим не підкріплені. То чого ж насправді боїться Кремль? Зустрітися віч на віч? Визнати свою поразку? Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайку цьому відео і не забувайте натискати на дзвіночки. Черговий наліт невідомих літальних апаратів у ворожі тили. Нафтобаза спалахнула у Краснодарському краї Російської Федерації після атаки безпілотників. Новину про це ширять росЗМІ з позаранку п'ятого лютого. Як розповіли виданню «Астра» місцеві жителі, атакований об'єкт ТОВ «Албашнафта». Сталося це о шостій п'ятнадцять ранку за московським часом. Місцева влада передає, що уламки Б П Л А впали на резервуар із незначними залишками нафтопродуктів. Виникла пожежа. Її намагалися приборкати дві години, нині горіння ліквідували, звітує оперштаб регіону. Генштаб Збройних сил України верифікував ураження нафтопереробного підприємства у Краснодарському краї. Цей завод, як зазначається, із первинної переробки нафти і виробництва нафтопродуктів позиціонується як міні-ен пе зе і задіяний у постачанні бензинів і дизелю для російської окупаційної армії. Більше того, у Генштабі розповіли ще й про влучання по З Р К «Бук» окупантів. Тим часом Астрахань накрила газова хмара. На мапі ви бачите осередки найбільшої концентрації випарів. Губернатор регіону Ігор Бабушкін заявив, що хмара газу, яка накрила місто і поширюється по області, нібито з'явилася через випуск газу для того, щоб запустити факельне горіння. При цьому він розказує, що хмара зміщується у степ, тому загрози буцімто не нестиме. Росіян просять не хвилюватися через задимлення.
Ну а все це наслідки удару по тамтешньому Ге Пе Зе, куди прилетіло третього лютого. А у той день було пошкоджено комплекс переробки газового конденсату, горіло дуже довго. Наразі цієї пожежі вже немає, але роботу заводу призупинили. Два безпілотники підкинули роботи для ППОшників Білгородської області. Ще пару нібито знешкодили над Курщиною. Про це пише російське Міноборони. Губернатор Курської області каже про нібито скидання вибухового пристрою на адміністрацію Білівського району. Пошкоджено фасад, вибито вікна. Через атаку також пошкодження отримав автомобіль, додає Чинуша. Напередодні росіяни влаштували трагедію у власному місті Суджа, що на Курщині. Авіація Р Ф розбомбила школу-інтернати з людьми. Вдарили спочатку авіабомбою, а потім запустили еф пі ві-дрони на оптоволокні. Число загиблих під час обстрілу станом на п'яте лютого вже зросло до шести. Тих, хто вижив після удару, перевели до пункту тимчасового розміщення у нашому місті Суми. Про це заявив курський активіст Владімір Сінєльніков. Понад сотня людей перебуває у пункті тимчасового перебування. Український журналіст Юрій Бутусов заявив, що удар по будівлю стався першого лютого, у момент, коли його мешканців готували до евакуації на підконтрольну Україні територію. Вибух у приміщенні Кам'янець-Подільського Т Ц К. Місцеві ЗМІ повідомляють про інцидент п'ятого лютого. Попередньо, за даними поліції Хмельницької області, загинув чоловік. Четверо людей травмовані. Посадовці із Центру комплектування та соцпідтримки прокоментували. Наразі інформація про причини вибуху з'ясовується. Територію оточено для гарантування безпеки. Пізніше світло на нові деталі пролив міський голова Кам'янець-Подільського Михайло Посітко. Особа, що загинула, це якраз та, яка передавала речі нібито військовослужбовцю, який перебував на території Т Ц К. Саме під час такої передачі пролунав вибух. Фактично, та людина, яка це зробила, і загинула, розповів мер. За його словами, серед постраждалих двоє лікарів В Л К, також постраждала одна перехожа людина і один військовий. Тим часом у Полтаві масово надходять повідомлення, що всі місцеві Т Ц К, суди та Т Р Ц замінували. Тривожна розсилка ведеться із російських доменів. Нагадаю, протягом тижня подібні диверсії сталися у кількох районах України. У кожному з випадків постраждали військовослужбовці. На Полтавщині під час виконання військового обов'язку від рук вбивці загинув воїн Зе Ес У, який проходив службу у Центрі комплектування та соціальної підтримки. І ще один вибух пролунав на території Ер Те Це Ка та Ес Пе у Павлограді Дніпропетровської області.
Підозрюваними виявилися троє чоловіків віком двадцять один і двадцять два роки, які шукали легкі заробітки у телеграм-каналах. Один із них – житель Павлограда, двоє із Одещини. Їх дистанційно завербували представники ворожих спецслужб. У Рівненському обласному Т Ц К так само використали втемну завербованого агента. Його навмисно підірвали разом із вибухівкою, з якою він зайшов всередину будівлі. Терорист загинув на місці, а вісім військовослужбовців отримали поранення різного ступеня тяжкості. Військовий командир Євген Карась передбачав, що таких випадків може стати більше найближчими днями. За цим, на його думку, стоять російські Еф Ес Бе і Ге Ер У. Вони, як пише Карась, шукають наркоманів, людей із низьким інтелектом і пропонують їм по кілька сотень доларів за вчинення таких от злочинів. Про вербування ворожих спецслужб попереджав і голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Але це просто приманка. Зацитую його слова. Обіцяють гроші, але дурять виконавців злочинів, не виплачують їх і також не повідомляють виконавцям, що часто планують активізувати вибухівку, яку ті несуть, ще під час виконання терористами задачі російських кураторів. Він наголосив, що таким ділкам важливо розуміти, диверсанти гарантовано або помруть, або надовго сядуть у найкоротші терміни, втративши майбутнє. Що ви думаєте, шановні глядачі, яка мета росіян? Чи вдасться їм посіяти у суспільстві паніку такими цинічними методами? Пишіть, будь ласка, в коментарях свої думки, підписуйтесь на канал Сейчас і ставте вподобайки. Ворог тисне під Куп'янськом і може взяти оперативну паузу у Курській області. Аналітики Інституту вивчення війни показали оновлену обстановку на фронті. Отже, у середу, п'ятого лютого, бачимо, що в межах так званого українського виступу на Курщині путінські війська пригальмували зі своїми атаками. Також південнокорейська розвідка підтверджує, що контингент ка ен де ер із середини січня не воює в цьому регіоні через великі втрати. Та й загальна тенденція штурмів загарбників помітно просіла. Наприклад, за день попередній, четвертого лютого, було вісімдесят атак росіян, а на піку у грудні – двісті дев'яносто дві. Зменшує російська армія кількість атак на Покровському векторі, який вважається найгарячішим. Минулої доби у командуванні зафіксували тридцять п'ять штурмів, які відбивали українські військові у районах Калинового, Миролюбівки, Променя, Котлиного, Удачного, Успенівки, Андріївки та Дачного. За день до цього атак було тридцять шість. Наші захисники завдають противнику ударів за використанням касетних ракет та скидів із безпілотників. Техніка знищена, піхота частково теж. Ворог скаржиться на велику кількість трьохсотих, але продовжує підтягувати резерви, а саме п'ятсот шосту ем ес пе, пише воїн Алекс у своєму телеграм.
Воїн Мучной звертає увагу на те, що зараз ворог дуже сильно душить Удачне, поки вибити його звідти, на жаль, не вдається. Противник все більше і більше посилює тиск на залізничну станцію, але без значних просувань. Прикута увага і до земель української Харківщини, зокрема у межах Куп'янська. У новому звіті американських аналітиків розповідається, що окупанти мають просування. третього і четвертого лютого росіяни вели наступальні операції у районах Петропавлівки та Піщаного. Нещодавно противник просунувся у центр Західного, на північ від Куп'янська. Була спроба продовжити наступ на Боровому напрямку, але сили Р Ф не просунулися. Натомість вітчизняні експерти Deep State кажуть про тиск путіністів ще й біля Западного, Кіндрашівки та Тополів. Звідти до околиць Куп'янська на правому березі Оскола від лінії фронту на північ залишилося близько п'яти кілометрів. Разом із тим, Сили оборони України відновили позиції біля Надеждинки, це Новопавлівський напрямок. Окупанти продовжують штурмувати позиції Зе Ес У у міській забудові Торецька. Протягом доби попереднього дня війська Р Ф десять разів намагалися просунутися у самому місті і біля Щербинівки. На Гуляйпільському відтинку Запоріжжя Сили оборони відбили три атаки російських військових. Там же, на півдні, на Оріхівському напрямку, військові Російської Федерації двічі атакували позиції Збройних сил, намагаючись просунутися в напрямку Новоданилівки та Малої Токмачки. Тим часом у Штатах анонсують стратегію закінчення війни вже на наступному тижні. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог презентує план на безпековій конференції у Мюнхені. Вона має відбутися із чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. Ну а справжня новина дня – повернення додому наших захисників. Україна в рамках обміну визволила з полону ворога ще сто п'ятдесят бійців. За словами Володимира Зеленського, це воїни військово-морських сил і повітряних сил, військові десантно-штурмових та сухопутних військ, а також нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці і поліцейський. Серед звільнених бранців оборонці Маріуполя. Деякі з воїнів перебували у неволі понад два роки. Нарешті вони побачать рідних та близьких. Президент подякував за допомогу в проведенні обміну партнерам, зокрема Об'єднаним Арабським Еміратам. Звільнення наших героїв – це ще один крок до перемоги. Україна продовжує боротися за кожного свого захисника. Бережіть себе і ви. І не забувайте, що сила народу у єдності.